Світ сповнений дивних законів, але деякі з них настільки абсурдні, що важко повірити, що вони досі діють. Тож ось десять найдивніших законів світу, які справді існують і можуть тебе здивувати. Швейцарія. Не можна спускати воду в туалеті після двадцять другої години. Так, так. У деяких будинках у Швейцарії заборонено зливати воду після десятої вечора. Вважається, що це створює шум і може турбувати сусідів. Можна сказати, ніч тиші, ніч терпіння. Швеція. Не можна називати дитину ай кей е або Металліка. У Швеції уряд офіційно контролює імена дітей. Так, ти не можеш назвати свого малюка ай кей, Металіка або навіть Елвіс. Причина – щоб захистити дитину від знущань. Велика Британія. Не можна помирати в парламенті. Так, серйозно. У британському парламенті діє закон, який забороняє помирати, тому що тоді людину треба ховати з державними почестями. Японія. Заборонено мати надмірну вагу. З дві тисячі восьмого року в Японії діє метабозакон, який встановлює максимальну окружність талії вісімдесят п'ять сантиметрів для чоловіків і дев'яносто для жінок. Якщо компанія має багато працівників із зайвою талією, їй можуть виписати штраф. Австралія. Не можна змінювати лампочку без ліцензії. У деяких штатах Австралії раніше справді можна було отримати штраф, якщо ти самостійно замінив лампочку без спеціального дозволу, бо це вважалося електричною роботою. Сінгапур. Заборонено жувати жувальну гумку. Жуйку в Сінгапурі офіційно заборонили ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Причина – люди постійно клеїли її на ескалатори та двері метро. Тепер за це можна отримати штраф до тисячі доларів. Італія. Не можна годувати голубів у Венеції. Голубів у Венеції вважають небезпекою для пам'яток, тому годувати їх заборонено під загрозою штрафу до семисот євро. Виходить, навіть голуби в Італії мають свій дієтичний контроль. США. В Алабамі заборонено носити вуса в церкві. Так, є такий старий закон. Вважається, що чоловіки з вусами відволікають жінок під час молитви. Не дивно, що цей закон родом із дев'ятнадцятого століття, але формально його досі не скасували. Заборонено називати свиню Наполеон. Так, так, французи дуже поважають свого імператора, тому будь-яке порося на ім'я Наполеон може стати приводом для скандалу. Мабуть, краще назвати його просто П'єр.
Південна Корея. Заборонено керувати нетверезим конем. Не автомобілем, а саме конем. Так, за місцевими законами, вершник у стані алкогольного сп'яніння вважається таким самим порушником, як і водій. Бо кінь теж транспорт. Світ – дивне місце, і ці закони лише підтверджують це. Деякі з них мають сенс, інші – просто історичні курйози, але всі вони показують, наскільки по-різному ми розуміємо здоровий глузд.